Але насправді в армію прийшло дуже багато ініціативних людей з різними професіями, з різними скілами, і все помінялось. Ну, типу, тут совком практично вже і не пахне. Хлопчик з пакетом років 4-5 йде в сторону кордону. Я не захотів бачити в такій картинці свого сина. В цивільному житті я займався ресторанною індустрією. І в шкільні роки я дуже потрапив в крутий гурток, він називався «Беркут». Там викладали колишні афганці. В тому ж польоті ми знищили РСЗВ «Ураган» і дві одиниці ЗРК «Бук». Всі рідні це підтримали. Переживали, але підтримали. Ми навчимо, покажемо, розкажемо і будемо нищити ворогів разом.